Північнокорейські війська можуть уже сьогодні прибути до Курської області Росії. Такі слова Кирила Буданова цитує видання The War Zone. За інформацією Головного управління розвідки, до кінця жовтня країна-агресорка планує перекинути у Курську область 2600 військових із КНДР. Про формування двох північнокорейських підрозділів раніше заявив і президент України. Володимир Зеленський наголосив, за даними Києва, може йтися навіть про дві бригади з КНДР по 6 тисяч військових у кожній.
우리 국가의 수도에 대한 중대 적진심의 도발 행위로 자멸을 재촉하는 전쟁 천야의 기만세계를 추진하는 적반하장의 철면피한 만행만을 쏟아내며 설치고도 없는 한국 족속들을 속여대기는 거적적인 투쟁의 선두에 이른다.
Глава держави наголосив, Україна очікує гострої предметної реакції світу. А тим часом Південна Корея закликає негайно вивести війська КНДР із війни проти України. Із таким зверненням після засідання Комітету нацбезпеки виступив один з його представників.
전쟁을 원하는데 기꺼이
Інакше Сеул вдаватиметься до заходів у відповідь. Тамтешні ЗМІ пишуть, не відкидають навіть відправлення в Україну військових фахівців і розвідників із Південної Кореї. Вони нібито можуть допомогти з допитами полонених північнокорейців і забезпечуватимуть переклад, а також надаватимуть інформацію про військові методи і стратегію КНДР.
위대한 정신과 전통을 영웅 조선의 혈맥으로 굳건히 이어주시고 성스러운 절세 애국자 김정은 동지 드립니다.
А також у Сеулі розглядають пряме постачання летального озброєння. Досі вони надавали Києву лише гуманітарну допомогу. У плащах, як у НКВДистів, і навіть не ховаючись, північнокорейські військові офіцери відкрито гуляють Москвою, фотографуються на фоні мавзолею і Кремля, а також позують для знімків із росіянами. На це вже відреагували в українському проєкті «Хочу жити», який організував координаційний штаб з питань поводження із військовополоненими. Бійцям КНДР нагадали, що на передовій вони будуть сприйматися виключно як вороги. Якщо не хочуть померти, то можуть здатися в полон.
북한에서 새로 도착한 전쟁 포로를 수용하기 위해 가까운 장래에 전선의 여러 부문에서 포로가 된 최초의 북한 점령군이 이곳에 도착할 것입니다.
Для них вже підготували спеціальний табір. Україна гарантує їм гуманні умови утримання, триразове харчування і ставлення згідно міжнародних норм.
수용소의 전쟁 포로들은 별도의 수면 공간을 갖춘 크고 따뜻하고 밝은 방에 수용됩니다. 수용소의 전쟁 포로들은 하루 3끼의 식사를 받으며 식단에는 고기, 신선한 야채, 빵이 포함됩니다.
Чи спрацює такий крок українського проєкту «Хочу жити»? Пишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН онлайн.